Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Про це більше розпитаємо нашого наступного гостя Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень на зв'язку з Еспресо. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Чого чекати від зустрічей у Тирані і ваші прогнози щодо того, чи з Ердоганом Зеленський там зустрінеться, побачиться, про що будуть говорити, якщо ця зустріч відбудеться?
Ну, цілком можливо, він і зустрінеться з Ердоганом. А в чому проблема тут? <laughs> Тобто, поки що, як ви знаєте, у нас немає таких невідкладних проблем з Туреччиною, які ми мали б негайно обговорити. І все відбувається згідно з планом, згідно з домовленостями попередніми, і економічна, і військово-технічна співпраця. Ну, зрозуміло, що є бажання турків знов долучитися до так званого зернового коридору або там просунути свою, там, скажімо, запропонувати своє посередництво, але, здається, станом на зараз це не так актуально.
Ну, але якщо дивитися на той самий регіон, Південно-Східна Європа, це ж в тому числі і про цю гібридну ситуацію для України і російсько-української війни на Балканах. Бо є хорвати, які абсолютно це розуміють, бо те саме пережили, вони по одному дивляться, а є великі сербські русські братушки, які грають в цю карту російсько-української війни і деколи перепльовують навіть федеральні канали Соловйова. І в цьому випадку ось такий він різносторонній, цей південно-східний фланг.
Ну так, без сумніву.
Ми чули ж заяви президента в Сербії, вони теж достатньо дивні. Так от що там, ми можемо такими от зустрічами щось вирішити, чи це від нас не залежить? Це буде залежати десь від самих сербів і Європейського Союзу?
Ну, 100% це не від нас залежить. Це залежить, в першу чергу, звісно, від сербських громадян. Це залежить від переговорів Сербії з Європейським Союзом щодо вступу, щодо інтеграції Сербії там, в суспільно-політичні структури, військові структури. Тому це процес, і процес, який перебуває поза нашим контролем. <laughs> Взагалі, в принципі, все, що відбувається на Балканах, також перебуває поза нашим контролем.
Ну так.
Ясна річ, що ті спогади війни в колишній Югославії, втручання Росії в війну, нещодавні спроби переворотів в Чорногорії і подальша активізація російської пропаганди, російських спецслужб на Балканах, воно не може не турбувати представників цих країн, а частина з яких по-справжньому дружньо налаштована до України. Очевидно, ця тема також буде підніматися під час цих зустрічей. Так само, очевидно, буде підніматися тема зброї, боєприпасів.
Угу.
Албанія в цьому сенсі дуже цікава країна, яка має хороші ресурси. І думаю, що таке поєднання візитів в Саудівську Аравію, в Албанію, воно свідчить про те, що Україна наполегливо шукає додаткове озброєння.
От, власне, ми хотіли сказати, що перед тим, як їх летіти в Албанію, була Саудівська Аравія. А от в цьому випадку, чи можемо ми щось конкретне, перебуваючи в стані війни, від саудитів просити і отримати?
Ну, ми активно співпрацюємо з саудитами. У нас відбувається доволі жвавий діалог на рівні президента і кронпринца. Як мінімум, Саудівська Аравія хоче не пасти задніх в цьому процесі, в тому числі переформатування світового порядку. Було певне охолодження після початку війни в секторі Гази, але зараз, очевидно, ці нюанси вже не так актуальні. Мається на увазі відносини двосторонніх. І, очевидно, мова йшла і про заручників, і про полонених, тобто посередництво Саудівської Аравії в цій доволі делікатній сфері. Очевидно, можна припустити, що Саудівська Аравія, яка є таким хабом дуже важливим для постачання зброї в Африку, очевидно, на її складах може перебувати частина радянської техніки, радянського озброєння.
Угу.
Пане Ігорю,
Ну, гроші, очевидно, також важливі, які може Саудівська Аравія передати там тим чи іншим чином. Хоча це, звісно, вони скоріше передають гуманітарні вантажі, гуманітарні грузи і доволі багато грошей передають. І, очевидно, формула мира, її теж не треба скидати з рахунків, тому що це важливо для нас. Участь Саудівської Аравії в цьому форумі на перших осіб.
ну, фактично звітом з Джидди все і починалося з Близького Сходу і взагалі з цих країн ідея про формулу миру. Ви вже дещо згадали про те, що важливе питання, яке нас пов'язує з Саудівською Аравією, це є повернення полонених, повернення депортованих Росією українців. Чи йдеться лише про військовополонених? Ми знаємо, що є величезна кількість теж цивільних полонених, і питання їхнього повернення дуже болюче, бо немає зараз якоїсь такої схеми, яка би дозволила цих людей повернути в Україну, а війна триває.
Ну, на жаль, немає, очевидно. Да? Я розумію, що головний акцент робиться на поверненні дітей. Це тема для мусульманського світу болюча, чутлива, вони роблять на цьому акцент.
Але, ну, очевидно, не тільки. Я думаю, що обговорився весь комплекс можливо участі Саудівської Аравії в цих процесах обміну.
Ми мали позитивний досвід із Катаром, але я так розумію, що це треба просто розширювати географію, бо що більше країн буде залучених як посередники, то більше людей ми можемо повернути.
Ну, можливо, тут взагалі дуже треба обережно з посередництвом в сенсі розширення до безмежності кількості посередників, тому що, як ви знаєте, посередники всі мають свої власні інтереси. Головне, щоб, пропонуючи тій чи іншій країні посередництво, розуміти, власне, їхні інтереси в цьому.
Пане Ігоре, а ви це фактично Саудівська Аравія так чи інакше мала проблеми з тими ж самими агресивними племенами. Ну, я про цей озброєних трайбалістів-хуситів. Йде достатньо комплексна і серйозна військова операція. Ми говорили з вами про те, що вона може розростися на достатньо ширші поля конфлікту. І в цьому випадку, ну як там, ворог мого ворога, мій друг, чи то якісь інші формули мають спрацювати. Як тут це... Чи взагалі тема, наприклад, ось тих самих хуситів єменських в Саудівській Аравії Україна не розглядає?
Ну, ви знаєте, тут трошечки, скажімо, на початковому етапі було навпаки, не хусіти проти Саудівської Аравії, а Саудівська Аравія проти хуситів.
Ну так, але...
Ну, це важливо, це важливо. От. А зараз, здається, Саудівська Аравія дистанціювалася, як мінімум намагається підтримувати баланс, не втручаючись і розуміючи, що ситуація в цій частині півострова може серйозно розхитати взагалі ситуацію в всьому регіоні. Тому, очевидно, був обмін думками, але не думаю, що щось більше, тому що там більш серйозні гравці, коаліція західна, тут зараз долучився Європейський Союз, тому, ну, це можна обговорювати, а якийсь сенс.
Ну, але ми свого часу ще до війни достатньо часто бачили, що саме в цьому регіоні, в Саудівській Аравії, і пробували наші лобісти збройні і політики, які так чи інакше на зброю орієнтовані на цей ринок, потрапляти туди. Тобто ми розуміємо, що там є теж окремий зброярський такий канал, який би був би цікавий Україні, яка потребує зброї. Чи зараз в стані війни чітко в Саудівській Аравії, поки ви воюєте, ніяких от таких зброярських контрактів, продажів через країни прокладки, ну тобто через другі руки, взагалі не розглядається?
Ну, звідки ми знаємо? Це ж питання, яке не буде виноситися. Тим більше це не прийнято в Саудівській Аравії інформувати, на відміну від західних країн, скільки чого вони постачають і кому. Тому ви цього не дізнаєтеся. Якщо можна опосередковано про це дізнатися, якщо, скажімо, почнуться різкі заяви росіян або спроба тиснути на Саудівську Аравію, як було, наприклад, в випадку з Еквадором, пам'ятаєте, з бананом.
Угу.
Да, то от якщо це станеться, якщо прозвучать якісь такі різкі заяви якихось російських помоєк, то, да, то значить, в принципі, щось там відбувається.
Ще про одну країну цього регіону і конфлікту хотіли спитати вас. Весь час от Іран каже, нічого ми, крім шахедів, не постачаємо. Та й шахеди не постачаємо, хоча шахеди постачають. І в цьому випадку і наше головне управління розвідки каже, поки що якихось там ракет балістичних і інших не було від Ірану, хіба тільки шахеди. Тобто Іран що зараз міняє свою поведінку? Чи просто потихенькому торгує і все?
Ну, тут важко сказати. В принципі, постачання ракет – це перехід участі Ірану в війні на новий етап. Чи готово вище керівництво цієї країни до таких кроків? Ну, це дуже важко віддати відповідь на це питання. Мої міркування такі, що, в принципі, вони обережні. Вони обережні і вони не хочуть такого потужного втручання.
Угу.
Хоча це, звісно, великі гроші, і це їх муліє, і як мінімум є партія в Ірані, яка пов'язана, ну, консерваторів, таких жорстких консерваторів, пов'язаних з корпусом вартових ісламської революції, які наполягають на більш активній співпраці. Ну, я думаю, що Хаменеї людина вже такого віку, що має думати про вічне і готується до зустрічі з Аллахом, і, очевидно, розуміє, що його спитають, в тому числі і за це. Тому, можливо, це його стримує.
Дякуємо вам, пане Ігорю, за розмову. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Я додам, що в Албанії, в Тирані відбуваються всі необхідні заплановані зустрічі. Вони там навіть до приїзду до цієї події приготували виставку «Україна. Воєнний злочин», показали усі ці фотографії, світлини, які фіксують воєнні злочини Росії в Україні. І за це албанцям окремо дякуємо.